Знову російська пісня очолила українські чарти стрімінгових платформ. Ну як російська? Вона то ніби як башкірська, а не російська. Але в даному випадку, в даному контексті, в нинішньому контексті це взагалі ніяк не змінює ситуації. Бо у Росії неможливо бути публічним, неможливо бути артистом, якщо ти не підтримуєш геноцид українців. І башкортостанський гурт "Ay yola", який очолив українські чарти, підтримує. Його музиканти відкрито підтримують геноцидальну війну Росії проти України і підтримують Путіна. Ось, наприклад, учасник цього колективу за прізвищем Рамзанов, який, до речі, визнаний заслуженим артистом Башкортостану, збирає кошти для російських військових. Ба більше, брат співака у листопаді 23-го року пішов вбивати українців на так звану СВО. А ось, до речі, друзі, допис із російського твіттера. Росіяни прямими словами пишуть: «Спасибо украинским братьям за поддержку СВО. Каждая копейка прослушивания будет отлита российскими оружейниками в виде фабов и гераней». Нагадую, що фаби – це авіабомби, герані – це шахеди. Ну, це якщо хтось не пам'ятає, знаєте, на той випадок. Тому що, знаєте, ну, можна жити 3 роки під час повномасштабної війни і жити при цьому в інформаційному бункері.
Допомоги, курси по БПЛА.
А що це таке БПЛА? О, ну, якась абревіатура, чого? Думаю, щось таке знайоме.
Ну, БПЛА – це безпілотна літальна техніка, і зараз будь-яка
І знаєте, я не знаю, як можна взагалі собі уявити колективного слухача російської музики в Україні в наш час, але, мабуть, якось отак, як ми от щойно побачили. Я не хочу читати якісь моралі, бо мені здається, що на 12-му році війни воно вже якось має бути очевидно, що якщо ти слухаєш російську музику, ти спонсоруєш російську економіку. І що на ці гроші, які відповідно йдуть через стрімінгову платформу, а потім в Росію, а потім на податки, а потім закуповують зброю, закуповують шахеди, ракети, якими вбивають в тому числі слухачів цієї музики. І ось це пишуть самі росіяни. Вони не особливо приховують, що російська музика допомагає вбивати українців. Хочу нагадати, що те саме свого часу було і з іншим треком, саундтреком до російського пропагандистського фільму «Слово пацана», піснею «Піала», яка була виконана татарською мовою. І я вже бачив, знаєте, з приводу ось цієї історії, цього поширення Башкирської пісні таку думку, що, мовляв, ось нарешті в Росії, нарешті от піднялася національна свідомість у різних корінних народів, і що ми маємо використати якось це в наших інтересах. Друзі, на жаль, це не зовсім так. Я навпаки взагалі виступаю, щоб ми використовували дійсно корінні народи Росії в своїх інтересах, і ми можемо це робити, і мені здається, ну, так, з того, що я бачу, ми використовуємо, утім, на жаль, не в даному випадку. На жаль, тут ми бачимо, що цим користаємося не ми, а цим користається Кремль. В цій ситуації, в якій перебуває Російська Федерація та диктатура, яка там панує, жодна історія такого роду із підняттям в топи якоїсь пісні корінного народу із національною мовою не може виникати неконтрольовано. Дозволяючи такі прояви, Московська імперія дозволяє корінним народам випустити пар, якщо у них є якісь невдоволення. А я нагадаю, ця історія, до речі, дуже так пройшла майже непоміченою у нашому інформаційному просторі, що на початку 24-го року в Башкортостані якраз таки пройшли масові протести, які були жорстко подавлені.
В Республіці Башкирія, що належить до складу Російської Федерації, розпочалися сутички між силовиками та звичайними людьми. Люди вийшли на протести проти судилища місцевого активіста Фаїля Алсинова. Його засудили на 4 роки колонії загального режиму. Місцева так звана Феміда визнала його винним в статті про розпалювання ворожнечі. Зробили це на прохання глави Республіки Башкирія. Очільник, власне, поскаржився правоохоронним органам, що нібито активіст 28 квітня минулого року виступив із промовою, котра містила неприємні висловлювання на адресу жителів Кавказу, вірменів та мешканців Середньої Азії.
Насправді те, що зараз намагаються подати як прояв національної особливості корінного народу, національну пісню, дозволяють випустити для того, аби корінний народ потанцював, порадів і менше ходив на протести, менше висловлювався, менше бузив. Розумієте, насправді, наскільки ця історія протилежна тому, як вона подається? Ба більше, ми цю історію в виконанні Москви вже неодноразово бачили. Коли Росія дозволяє щось національне для того, аби закріпити за собою певні народи, певні території або збити якесь невдоволення. Дозволяє випустити певний пар. Якщо ви ще не дивилися інтерв'ю Євгенії Кузнєцової на каналі «Історія без міфів», Дуже раджу подивитися. Зокрема, там якраз таки згадувалась така історія, яку ми бачили на початку створення Совєтського Союзу у політиці коренізації.
Ми ж знаємо, що радянська влада боролася проти інших мов, насаджувала російську. Нам здається, що це загальне знання, це очевидно, що так було. Насправді ж мотиви радянської влади у 20-х роках, їх можна дуже легко пояснити і перелічити на пальцях, чому взагалі коренізація була потрібна. Коли вже цей Радянський Союз постав, йому треба було, по-перше, втриматись на ногах. Як можна втриматись на ногах, втримати на ногах оцього глиняного колоса просто, який от встав зараз, захопив, підібгав під себе дуже-дуже багато народів, і при цьому всьому йому якось треба не завалитися під ними всіма. І для цього і була потрібна коренізація. Тобто коренізація – це, по суті, створення ілюзії, що оця нова революційна радянська влада, вона є вашою, вона є вам рідною. Її називали, ну, власне, в англомовній літературі її називають nativization, тобто, щоб створити ілюзію, що це ваша рідна влада. Тобто, по суті, це була політика задля порятунку самого Радянського Союзу, щоб ця новостворена конструкція якось втрималась на ногах. Власне, всі колонізатори поділяють оцю тривогу. І так всі імперії почувалися так, що це нестійке утворення, що, ну, ці шви вони можуть легко тріщати, а особливо в період, коли тільки-тільки це сталося. Треба було якимось чином нейтралізувати національні рухи на місцях. Тобто спочатку ці рухи, вони, по суті, привели радянську владу допомогли побудувати цей Радянський Союз. Але потім їм треба було якимось чином їх видресирувати, приручити цих людей. Тобто створити у них цю ілюзію, що ми вам даємо щось на зразок національної автономії, але це не було ні політичною автономією, ні якоюсь економічною автономією. Це просто ось такий дозвіл, що ми ніби як свої.
І ось ми бачимо два таких великих поштовхи дозволу національного, умовного, звісно, в Совєтському Союзі. Перший під час його створення, коли совіти проголосили політику коренізації, другий раз під час хрущовської відлиги, коли трохи відпустили гайки, щоб уже дуже скоро їх знову міцно закрутити.
І тут, друзі, ми бачимо, ну, навіть не таку політику, зараз в Росії, звісно, не може бути жодної відлиги, але ми бачимо, що Москва використовує точно таку саму тактику. Є ось таке загравання із корінними народами, таке от контрольоване випускання національного. Ну і на сам кінець, друзі, я ще раз хочу повторити тезу не зі світу російської політики, а зі світу реальної практики. Тезу просту як двері. Слухаєш російську музику, сплачуєш за російську зброю, яка вбиває українців. На цьому поки все. Як завжди, друзі, закликаю підтримувати Збройні Сили України. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па!